Всім привіт та доброго здоров'я! І знову мариную свої улюблені простенькі та смачненькі мариновані помідорчики. Вони є вже на моєму каналі, але хочу поділитися ще раз, можливо, комусь знадобиться. Готуємо помідори, гарненько промиваємо їх, бажано брати помідори тверденьких сортів. Стерилізуємо банки та кришки. Щільненько накладаємо помідори. В цей час на плиті кипить вода. Заливаємо помідори. Накриваємо на 15 хвилин. Зливаємо воду. Додаємо сіль та цукор. Перемішуємо та доводимо до кипіння. На сам кінець оцет. Кип'ятимо ще приблизно хвилинку. Заливаємо помідори. Закатуємо та перевертаємо. Накриваємо до повного охолодження. Смачних вам заготовок на зиму! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. До нових смачних зустрічей!